Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада на завтра, третє серпня двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. І так, як завжди, починаємо з Овна. Овни, розбите серце. Чекайте якихось поганих новин. Хтось вам стромить ножі в серце. Слідкуйте за тиском, за своїм пульсом, за серцево-судинною системою. Не приймайте любі неприємності близько до серця. Е, я нагадую, що люба подія становиться трагедією тільки тоді, коли ми її самі емоційно окрашуємо в якийсь, да, і робимо трагедію своїми емоціями. І тому можете самі себе накрутити, навертіти, самі себе серце розбити, з любої мелочі роздути трагедію, а вам цього робити не слід. Тільці. Карта глупець. Е, може бути неочікуваний день. Планували одне, вийде друге. Може бути якийсь хаос взагалі. Е, будьте відкриті до всього, до всього нового, але день може бути такий хаотичний. Далі у нас ідуть близнюки, дев'ятка кубків. Насолоджуйтесь життям, близнюки. Вам треба завтра проснутися і сказати: дякую Богу за все, що я маю, мала і буду мати. І насолодитися життям. У вас є все для того, щоб бути щасливим або щасливою. Далі у нас ідуть, а, хто у нас далі? Рибки. Троєчка жезлов, рибочки, пора вже діяти. Уже й план составили, і корабель уже підплив, да? А ви все стоїте на березі, ніяк не можете е, рішити щось зробити, сісти вже на той корабль та попливти вже на, на дальні берега. Давайте, починайте діяти, перед вами великі перспективи відкриваються. Далі у нас ідуть леви, паж мечей. Леви, можете з кимось вступити в конфлікт, може бути якась неприємна розмова, получите яку, якусь інформацію для розмишлення. А, що ще по цій карті? Е, краще не вступати в конфлікт ні з чим, да, опустити свій меч і, скажімо так, в... договоритись про все полюбовно. Далі у нас ідуть діви. Карта дьявола. Що таке дьявол? Дьявол у нас парень, який соблазняє, да? А також внушає страх. Будуть якісь страхи. Або ви зрозумієте, що у вас затягли якісь стосунки, або якісь, якась нечесна чиясь гра, або ви до когось, або до чогось прив'язалися неймовірно, або до людини, або до грошей, або до ситуації. Це також п'янки, наркотики, ігроманія, сексоманія, да, всі наші манії. І тому в завтрашньому дні будьте дуже і дуже обережні з алкоголем, там, да, з жінками, з мужчинами, і взагалі з приключеннями.
Далі у нас ідуть терези, п'ятерочка кубків. В терезів буде настрій паскудний, скажу так, да? Якесь розочарування може бути. Е, вам завтра все буде казатися в чорному світі, ви будете бачити тільки оті розбиті кубки і не бачити, що у вас ззаді стоїть ще два ціленьких, гарненьких кубка, і вам є раді чого жити. Просто треба розвернутися ви до цієї ситуації, повернутися сюди і зрозуміти, що не все потеряно. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, паж жезлов. Паж жезлов можна починати що угодно. Кудись подорожувати, починати якусь нову справу, загорітися якоюсь новою ідеєю, комусь об'явити війну, започаткувати новий проект. Але це все тільки думки, це, це, це все тільки наміри. Да? Е, скажімо так, я колись це зроблю. Далі у нас ідуть е, стрільці. Стрільці у нас правосуддя. Стрільцям захочеться правди. Захочеться правди. Ну що, по цій карті можу сказати так. Не треба нікого обсуждати і засуджувати. Ви не Господь Бог, щоб судити людей. А правда вона в кожного своя. І тому шукати правду в цьому світі дуже важко. І четвер... третє, це, пожалуйста, перевірте всі ваші документи. Налогові, де всякі е, декларації, паспорта, візи, документи на квартири, машини, спадщину і так далі. У вас всі бумаги і всі отчоти повинні бути е, киш муха не пили. Далі у нас ідуть козіроги, восьмерка кубків. Завтра вам треба буде від чогось відмовитися. Те, що ви винашували, те, що для вас було золотом, да, ви будете розвертатися в іншу сторону і шукати себе в іншому напрямку. І завтрашній день може положити цьому начало. Далі у нас ідуть водолійчики, шестерка мечей. Не бійтеся, пливіть до нових берегів. Що надумали, те і робіть. Що б вам не говорили, да? Очі бояться, а руки роблять. Далі у нас ідуть рибочки. Мої дорогенькі рибочки, рицарь мечей. Важкі розмови неприємні, агресія в вашу сторону, ви можете агресірувати, необдумані слова, які будуть вириватися з уст інших людей і з ваших теж. І тому дуже раду, раджу рибкам стримувати свої емоції, не нариватися на грубость, вести діалог двоєчка кубків уравновішено, всі питання вирішувати полюбовно, в спокійному стані, е, тримаючи всі емоції, з доброжелательністю ставлячись до свого собеседника. І тоді все у вас буде просто прелесть, просто заєбісь. Все, мої дорогесенькі, всім гарного завтрашнього дня і сьогоднішньої ночі без тривог душевних і повітряних.